Всім привіт! В даному відео порівняю револьвери під набій Флобера калібру чотири міліметри. Зліва Сафарі Латек, справа Zbroia Profi. Обидва револьвери виготовлені в Україні і навіть в одному місті, це Харків. По ціні, якщо брати в середньому, незважаючи де купувати, яку саме модель та в якій комплектації, Safari коштує приблизно сто двадцять доларів, Зброя буде коштувати приблизно сто сімдесят доларів. Для порівняння взяв Safari чотириста сорок першу модель. Продемонструю її так швиденько. Ось маркування бачимо, чотириста сорок перша модель. Зі зброї, Zbroia Profi чотири з половиною. В мене ще є ось такий Safari, Safari Magnum, але хто розуміється, це по суті чех. З таким порівняти дещо нечесно буде, тому що це із чешських комплектуючих. До речі, в зброї по суті те саме було, але називалось Зброя Снайп, якщо Safari Magnum був з чешських деталей, а в зброї був Снайп. Також там двохдюймовий, трьохдюймовий, чотирьох та шестидюймові флобери були. Тому на порівнянні будуть саме українського виробництва. Але наперед забігаючи, зброя він не буде на сто відсотків українського виробництва. По комплектації вона могла з часом змінюватись, там дизайни, кількість якась певна, але що знаю, розповім вам. Картонна коробка, зброя. В принципі, огляд є, хто бажає, переходьте, дивіться. Відкриваємо коробку, у мене вживаний купував, тому не повний. Скоріш за все, револьвер був у якомусь целофановому пакеті. Далі висновок експерта. В принципі, демонструвати нічого не висновок експерта, а сертифікат відповідності. Потім, наскільки я знаю, ще додатково була мішень з відстрілом, там п'ять пострілів, паспорт, поролончик підкладений і йорш для чищення. Ось така, по суті, комплектація була. Хоча пізніше потім була дещо елітніша комплектація, одразу з двома руків'ями на вибір. Пластикове і дерев'яне, теж, до речі, крута комплектація. Флобер Safari, картонна коробка жовтого кольору, раніше була синя. Трошки продемонструю, як воно все виглядає. Відкриємо, тут комплектація, знову ж таки, у мене не повна. Револьвер, підкладка, револьвер був у пакеті, додатково був паспорт із висновком експерта. По суті, простенька комплектація, відстрілу немає і мішені немає ніякої. Але Safari мав таку круту штуку, як пластиковий кейс. Зрозуміло, річ не всім треба. Кейс доволі таки якісний, маркування Safari. З цієї сторони завод Латек. Посилання також. Відкривався таким чином, тут замочки були, петля сталь, такий пруточок типу сталевий. Таким чином відкривалось.
І поролончик сюди вкладувався безпосередньо пістолет, він же револьвер в целофані, і також із папірців це висновок експерта та паспорт. Зрозуміло, що за кейс треба було доплачувати, але були випадки, коли він комплектувався просто кейсом. По всім характеристикам револьвери, можна сказати, однакові. Матеріали однакові, корпус ЦАМ, тут також ЦАМ, сталеві деталі барабан, ударно-спусковий механізм, ствол нарізний, як у Сафарі, так само і в Зброя. Руків'я можуть бути в виконанні пластик або дерево. Дерево власного виробництва, пластик із турецького виробництва. Це в нас еколовський пластик, тому що корпус також від Флобера Еколо. Хто розуміється, це в принципі і так наочно помітно. Флобер Сафарі міг мати руків'я з пластику, воно постійно однакове було, або з дерева. Дерева там і форма змінювалась, можливо, якийсь, ну, зрозуміло, малюнок, можливо, навіть і матеріал змінювався, але в основному використовувався бук. Подивимось на барабани. Safari чотириста сорок один. Храповичок штифтований. Комори, як виглядають, демонструю. Якість обробки не ідеальна, але в принципі нормальна. І комори не розточені. Хоча були часи, де виготовлялись із розточеними коморами. Zbroia Profi чотири п'ять. Якість обробки комор. Плюс-мінус вона на такому самому рівні. Певні кільця є. Храповичок фрезерований. До речі, на Сафарі також з часом почали робити фрезерованих. І потім повернулись на штифтований, але такі і такі варіанти були. Зазор між барабаном та стволом. На зброї демонструємо, як він взагалі буде виглядати. Він там мізерний, його практично немає. На Сафарі. Теж маленький, але розумійте, що тут на Сафарі може бути від моделі до моделі різний, і на зброї також різний. Я демонструю конкретно в моєму випадку, які зазори. Прицільне пристосування на Сафарі на даному чотириста сорок першому цілик регулюється в двох площинах, вертикаль та горизонталь, хоча потім почали робити моделі на трьохдюймових та чотирьохдюймових стволах, де цілик не регулювався, він був за одне відлитий з корпусом. Регулюється це як перевага, так і недолік. Недолік тому, що це все чіпляється дуже сильно за що-небудь і торчить вверх. А нерегульовані вони значно компактніші і гладенькі, нема цих гострих граней, ні за що не чіпляється. Zbroia Profi, трьохдюймова модель та моделі з довжиною ствола чотири з половиною дюйми мають ось такі прицільні засоби. Вони не регулюються, мушка низенька, цілик не регулюється абсолютно ні вертикаль, ні горизонталь, прикріплюється на два гвинти. По роботі механізму також, мабуть, як пощастить, вони бувають різними. Демонструю на Сафарі. Тут я допрацював, Працює дуже легко, без проблем, без будь-яких утикань. І демонструю на Zbroia Profi. Тут є три утикання. Я думаю, їх буде потім помітно ось. Три і потім нема. Треба також допрацювати, можливо, це такі утикання через маленький зазор, або треба навіть розібрати і подивитись взагалі, що з механізмом. По зусиллю на курок та спусковий гачок я б сказав, що воно практично однакове в моєму випадку. Воно практично однакове. Можливо, на зброї в даний момент трошки краще. Тут я допрацьовував, але на це не дуже звертав увагу. Він працює рівномірно, не найм'якший курок чи спусковий гачок при самозведенні, але працює однаково всі дев'ять разів. Покриття на Сафарі фарба було колись і вороніння типу анодування, автомобільна фарба, навіть церакот, якась там порошкова. Воно на деяких револьверах лущиться, на деяких тримається значно краще. У мене на щітці трішки ось полущилось. Тут виглядає добре і тримається також якісно. Zbroia Profi покриття анодування. Це не фарба, воно лущитись не буде, може стиратись або якимись там п'ятнами брати чи щось таке. Ось, наприклад, це, мабуть, заводський брак. Бачимо. Воно дещо блищить, на відміну від фарби. Претензій до компанії Зброя, я думаю, тут бути не може, тому що ну, револьвер, револьвер якби їхній, але корпус він купується в Туреччині і ставиться сюди, тому що це корпус, візуально помітно, що це еколовський корпус. Також Zbroia Profi буде мати багато деталей, таких як кран, барабан, клавіша там і всякі дрібні собачки, фіксатори від флоберів Екол. Але, по суті, звичайному покупцю, користувачу не цікаво, де вони і як беруться, головне, щоб револьвер був нормальний. Сафарі сто відсотків українське виробництво, Zbroia Profi не знаю, можливо, відсотки на п'ятдесят, але, здається, зараз вже в двадцять п'ятому році кажуть, що модель повністю типу робиться в Україні. І вона виглядає дещо інакше, хотілося б теж її отримати на огляд. Заглянемо в ствол, як воно буде виглядати. Демонструю. Сафарі від виробника Латек і Профі чотири з половиною від виробника Зброя.
І там, і там нарізний ствол. Якщо кому цікаво подивитись співвісність, то на каналі є окреме відео. Відстріл через хронограф та огляди також є на каналі. Хто бажає придбати флобери та набої до них, переходьте за посиланням під відео в телеграм. Якість обробки. Сафарі. Вони виготовляються повністю в Україні, видобуваються і багато ручної роботи, обробки ручної. На деяких револьверах можуть бути менше литники, на деяких більших, особисто на моєму практично немає. Десь якісь невеличкі, можливо, там є. Ну, це залежить ще, який там номер, яка партія, коли вони виготовлялись, багато факторів, в принципі, може впливати. Zbroia Profi, як я й говорив, корпус від Екула, турецьке виробництво. Тому тут, я думаю, нічого такого не допрацьовують, він уже навіть приходить з таким покриттям. Основне ж питання постає, що таке обрати – Сафарі чи зброя, який флобер обрати? Обирайте, що подобається візуально. Подобається більше Сафарі, беріть його. Так продемонстрував, але знову ж таки вони різні, мінялись вже скільки разів моделі, комплектація, до речі, стосовно гвинтиків, тут зазвичай стоять під хрест Phillips. Якщо вам такий типаж більше подобається, беріть Zbroia Profi. Він трошки дорожчий, але якщо подобається і можете дозволити собі, то чому б і ні. Тому що обирати, орієнтуйтесь на власний бюджет та на свої вподобання. Набої не дешеві, наприклад, за ту саму суму, яку можете купити Флобер Зброя, можна придбати Сафарі з пачкою набоїв двісті штук. Стосовно власного досвіду, Сафарі через мої руки пройшли не одна тисяча штук і не дві тисячі, а от флобери Zbroia Profi я, можна сказати, декілька штук там тримав в руках. Два, три, п'ять, може не пам'ятаю, небагато взагалі з ними зустрічався, тому і про них менше можу сказати. Кому сподобалось відео, проставляйте вподобаєчку. Дякую спонсорам за фінансову підтримку. На каналі вже багато різних відосів про флобери, хто не бачив, переходьте, дивіться. Ну і до побачення, до наступних зустрічей.